Анатолій Валевський. Зимовий фізаліс. Хоч би яким прекрасним було дзвінкоголосе літо, насичене пишною зеленню та яскравими барвами різноманітних квітів, але й воно колись поступово сходить на нівець. І тоді непомітно спекотні дні стають дедалі коротшими і коротшими, і зовсім трохи прохолоднішими. Подекуди пишну зелень листя починають несміливо пробивати поки ще самотньо жовтіючі перші вісники наближаючоїся золотої осені. І ось тоді-то, немов паперові китайські ліхтарики, уздовж паркових алей біля парканів і в палісадниках весело спалахують казковим теплом вогняно-помаранчеві грона фізалісів, жадібно насичуючись сонячним теплом минаючого літа аж до самого вересня. Мало хто повірить, що ці квіти вважаються дуже близькими родичами звичайного помідора. Проте це чиста правда. До речі, в народі фізаліс іноді ще називають земляною журавлиною або смарагдовою ягодою, хоча використовують найчастіше в декоративних цілях для складання зимових букетів, які дарують свято тепла. Адже після висушування найлегші помаранчеві ліхтарики ще дуже довго зберігають свій гарячий колір. Коли за віконцем, розмальованим хитромудрими льодовими візерунками, панує мороз воєвода, а білосніжна ковдра дбайливо загортає остиглу землю і сердитий вітер лякає самотніх птахів, букет зимових фізалісів на підвіконні, немов надійний маяк в океані холоду, злегка погойдує помаранчевими ліхтариками, вказуючи шлях до домівки та затишку, де нас люблять і завжди чекають рідні та близькі.